Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі.
Першого жовтня Україна відзначає три славетних свята. Перше.
Покрови Божої Матері. Друге День українського козацтва. Третє свято дуже молоде. День захисника і захисниць України.
Розпочали захід учні четвертих класів, які допомогли зануритися в історію українського козацтва, історію нашої держави, допомогли дізнатися про військові традиції та звитяги українського народу, про наших мужніх, незламних воїнів від час козацтва до сьогодення.
Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів. Нехай тоді ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях.
Продовжили захід руханкою, адже потрібно, що раніше козакам, що сьогодні нашій батьківщині це здорове тіло і здоровий дух. В учнів та вчителів дійство залишило незабутні враження. Вони відчули справжній козацький дух.
На завершення флешмобу учні четвертих класів вишикували слово «Воля».